Судово-медична експертка розпилює зразок, аби отримати ДНК. Зуб – один з найміцніших матеріалів у тілі людини, тому його часто використовують під час ідентифікації військових.
Щоб дослідити ДНК із зуба, ми випилюємо фрагмент, а саме його корінь, бо так що у ньому найбільше ДНК.
Після розпилювання зуб подрібнюють у спеціальній капсулі до стану порошку. Саме з нього пізніше виділяють ДНК для ідентифікації. Так відбувається і з кістками.
Це тім'яна кістка. Це фаланга пальця.
Тіла у лабораторії не зберігаються, тут працюють із переданими зразками. Виділення ДНК із кісток може бути тривалим, адже російська сторона не завжди дотримується умов зберігання тіл, ДНК-матеріал часто буває пошкодженим.
Ті тіла, які приходять до нас, ну, вони перебувають, да, в основному в стадії різких гнилісних змін.
Сергій Користинський працює у правоохоронних органах понад 10 років. На столі слідчого десятки папок з матеріалами кримінальних проваджень. Військові, які зникли безвісти, серед найскладніших справ.
Раніше кримінальні провадження передавалися за місцем зникнення військовослужбовців. Зараз вказані кримінальні провадження залишаються в тих органах досудового розслідування, куди родичі написали відповідні заяви про зникнення безвісти.
Зізнається, найважче психологічно, постійно спілкується з родинами безвісти зниклих. Дехто не може прийняти втрату навіть після підтвердження особи за результатами ДНК-експертизи.
Бували випадки, що здавали повторно, бували випадки, коли ми надавали біологічний матеріал для того, щоб родичі мали змогу звернутися в якусь приватну лабораторію.
Додає, рівненська ДНК-лабораторія полегшила роботу слідчим. Тепер не потрібно відправляти зразки в інші області. Додатковий генетичний аналізатор нещодавно підсилив технічну базу установи.
Цього року, у вересні місяці, нам дали додатково другий генетичний аналізатор. Він є трошки кращим, оскільки він дозволяє дослідити одночасно більшу кількість експертиз, що покращило нашу пропускну здатність лабораторії, тобто ми можемо досліджувати трохи більше, ніж робили до цього.
Кінцевим етапом дослідження займається судовий експерт Артем. Розповідає, в один проєкт завантажують майже сотню зразків ДНК.
У нас видно унікальні алелі, які успадковуються від матері та батька, і є унікальними для кожної особи. Ми бачимо генетичні ознаки особи. В даному випадку це ми можемо сказати про стать особи. Якщо є в амелогеніні Y, то це означає, що це чоловіча стать.
У підсумку оформляють експертизу, а ДНК-профіль передають до центральної бази. Звідти надходить можливий збіг, який допомагає встановити особу.
За рік роботи майже Дослідили понад 400 зразків невпізнаних тіл. Серед тих 400 зразків вже є збіги та є підтверджувальні порівняльні експертизи.
Також нещодавно ДНК-лабораторія підсилилась кадрами, бо робота фахівців триває щодня. Кожен встановлений збіг – це крок до відновлення справедливості та повернення імен тим, хто віддав життя за Україну і досі вважається зниклим безвісти. Анна Яцук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.